Зараз покажу, як записати Windows на флешку. Забиваємо в Google Windows одинадцять скачати. Переходимо на сайт Microsoft. Знаходимо пункт "Скачати образ Windows одинадцять". Зі списку обираємо Windows одинадцять. Обираємо мову, наприклад, російську. Підтверджуємо. шістдесят чотири біта скачати. І отримуємо файл Windows, який ми потім записуємо програмою Rufus. В програмі Rufus обираємо зі списку флешку, обираємо сам файл Windows, який ми тільки що скачали, ставимо G P T і натискаємо Старт. Чекаємо завершення запису і все. Тепер Windows можна ставити з-під BIOS. Дякую за увагу, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь. На все добре.